тридцяте липня і я на пасіці. Погода чудова, тридцять два градуси в тіні. І сьогодні я хочу розвіяти міф про те, чи опалює бджола ніжки об метал, коли пече сонце. От маємо вулики, де прильотки у нас дерев'яні. Отак на цих прильотках себе веде бджола. Спокійно. Прилітає, вилітає, повзає взад-перед, вентилює вулик. От. А от задній ряд у мене бджоли сідають на металеві прильотки. От металеві прильотки разом із пилкоуловлювачем. Як я сказав, температура на дворі в тіні тридцять два градуса. Сонце пече, хмар немає майже. Яка температура цього металу, я не знаю. Досить гарячий, у руки пече. І хочу показати, як себе веде бджола на таких прильотках. От дивимось. Бджілка повзає взад-перед, яка хоче сидить, відпочиває, і нічого її, хлопці, в ноги не пече. А не пече в ноги тільки через те, тому що в неї немає п'ят, так як у людей. Звичайно, сміюся. Отак себе ведуть бджілки на металевих прильотках. От як можна побачити, сонце пече на повну катушку. Метал розжарений, бджоли по ньому повзають, навіть не замічаючи, що вони повзають по металу, який є розжарений. Йдемо далі. От, будь ласка. Оцей міф я хочу розвіяти, що в жару бджола опалює ножки об метал, тобто об решіточку чи об прильотку.
Отак бджола себе веде. Прекрасно. А справа тільки в тім, що її не пече, що в неї хітин. І лапки у них не мають ні ступні, ні шкіри. Лапки у них мають кіхтики, яким вони чіпляються. І ті кіхтики із хітину, а хітину по барабану температура і сто, і сто п'ятдесят градусів. Так що, хлопці, немає проблем, що зробити прильотки. Як ви бачили по моїх роликах, оці прильотки я не знімаю ні зимою, ні літом. Вони разом з пилкоуловлювачем. От вони тут так чіпаються, це пилкоуловлювач. Так вони виглядають. І нічого, хлопці, бджолу у лапи не пече. Ну що ж, на такому позитиві я буду закінчувати. Це коротеньке відео. Хотів розвіяти міф. Я думаю, що я його розвіяв. Все, пока, удачі!